Привіт, друзі! Ви знову на моєму каналі Hanna Dreambody. Дякую вам. Ми починаємо. Сьогодні ми виконуємо комплекс на усунення набряків тіла. Це поширена проблема, з якою стикається багато жінок. Ми можемо отримати набряки внаслідок затримання рідини, неправильного харчування, стресу чи недостатньої фізичної активності. Виконуючи вправи, зверніть увагу на техніку і обов'язково не забудьте після зробити невеличку прогулянку в парку.
Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below, filled with whispers of love. On this road, every scene's a delight.
Ще хочу додати, щоб позбутись набряку, не забудь зменшити споживання солі, знизити рівень стресу, пий більше води, скороти споживання кави та алкоголю, додай в раціон продукти, багаті на калій. Це обов'язково допоможе.
Flashing in the depths of night, skyscrapers stand tall, reaching for the sky. As we pass by, with dreams flying high. No maps, no plans, just an open road. Wherever it leads, we'll happily go. Each sight, each sound, a memory to keep. In this adventure, dreams run deep. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned.